У вівторок на заході очікується похмура погода. У Львові цього дня має бути ясно. Найнижча температура вночі – плюс дев'ять, найвища вдень – плюс двадцять шість. На півночі та в центрі переважно хмарно, але в Черкасах, Полтаві та Кропивницькому ясно. Від нічних плюс дев'яти вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести. На півдні протягом дня синоптики прогнозують ясне небо. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти восьми з позначкою вище нуля. Мешканці східних областей спостерігатимуть безхмарне небо весь день. Від нічних плюс одинадцяти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти восьми. На заході країни в середу переважно хмарно. Ясна погода очікує на Ужгород та Чернівці. Від нічних плюс одинадцяти вдень потеплішає до плюс двадцяти восьми. З самого ранку та до пізнього вечора небо в північних та центральних областях буде вкрите хмарами. Нічна від плюс дванадцяти, денна до плюс двадцяти семи. На півдні країни переважно хмарно з проясненнями. В Криму в цей день має бути ясно. Від плюс шістнадцяти вночі до плюс тридцяти вдень. У Дніпрі мінлива хмарність, в решті східних областей ясно. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс п'ятнадцяти вночі до плюс тридцяти вдень. У більшості західних областей у четвер пройдуть дощі. В Івано-Франківську та Чернівцях без опадів. Вночі від плюс чотирнадцяти вдень до плюс тридцяти. Дощитиме у Сумах. На території решти областей півночі та центру синоптики опадів не передбачають. Від плюс чотирнадцяти до плюс тридцяти двох. В Одесі та Миколаєві хмарно з проясненнями. У Херсоні та Криму протягом дня ясно. Температура в регіоні вночі від плюс сімнадцяти, вдень до плюс тридцяти двох. На сході синоптики прогнозують похмуру погоду. В Донецьку цього дня має бути ясно. Температура повітря від шістнадцяти до тридцяти чотирьох градусів тепла.